9 листопада 1989 року важливий день в історії Німеччини. Саме тоді впав Берлінський мур, символ поділу Європи на західну демократичну та східну комуністичну. 40 років німецький народ був розділений, і ось здавалося, нарешті таке очікуване і важливе об'єднання однієї нації. Проте навіть після 35 років воз'єднання наслідки московсько-совєтської окупації надзвичайно великі. В цьому відео ми розберемося, в чому різниця східної і західної Німеччини, як подолати їх проблеми і чому так швидко це неможливо було зробити, особливо після окупації московитами і совєтами. Німецька Демократична Республіка або НДР, також відома як Східна Німеччина, була заснована як друга німецька держава 7 жовтня 1949 року, через 4 роки після закінчення Другої світової війни. Федеративна Республіка Німеччина ФРН була заснована за 4 місяці до цього. Розподіл Німеччини був відображений претензіями країнами-переможцями. Одна з них, Совєтський Союз, відокремила свою частину, а от інші країни, це Сполучені Штати Америки, Великобританія і Франція, об'єднали Німеччину, ті частини, які вони контролювали, і от створили Західну Німеччину, ФРН. Отже, об'єдналися, щоб перемогти нацизм, і потім пішли різними шляхами. Ось це мапа поділу Німеччини після Другої світової війни. Запам'ятайте її, вона ще пригодиться. 9 червня 2024 року в Німеччині відбулись вибори до Європейського парламенту. І зараз ви можете побачити мапу, де видно, як по країні голосували німці. Нічого не нагадує? Більшість східних німців голосували за Альтернативу для Німеччини. Це така от крайньо право популістська партія, члени якої навіть підозрюються у тому, що вони прихильні до нацизму. Ми у своєму телеграм-каналі розповідали, як 11 червня, коли Зеленський виступав у Бундестазі, більшість представників цієї партії встали і пішли. Тобто не хотіли чути нашого президента і загалом, по суті, представника нашого народу, який розповідав про наслідки війни і чому нам треба допомагати. Ну, вони максимально промосковські. Діє теорія підкови, коли крайньо праві, по суті, як і крайньо ліві, мають схожі погляди і геополітичні, зокрема. Ну і разом з тим, що вони не проукраїнські, антиукраїнські, вони ще й недемократичні, відповідно. Підписуйтесь, до речі, на наш телеграм-канал, посилання на пост буде в описі до цього відео, і там дуже багато класної, цікавої інформації. Будемо раді вас бачити. В той час німці на заході країни в більшості проголосували за ХДС ХСС 30% по країні загалом. Згубний вплив совка спостерігається навіть зараз. Східні німці менш терпимі, більш євроскептичні, вони більш крайньо хочуть вирішити всі проблеми. Звісно, проблеми є, зокрема, міграційна криза, робочих місць криза і багато чого іншого. Але ніколи такого не буває, коли немає проблем. Вони завжди існують. Питання в тому, як ми хочемо їх вирішити. Ми хочемо адаптувати тих самих мігрантів, які, наприклад, сповідують мусульманство. Да? Це не так просто, так? Але зараз в Західній Європі консенсус на те, щоб робити культурні місточки, аби людей робити європейцями. Да? Можна, звісно, піти таким хардкорним шляхом, там, що там, мечеті руйнувати, там, їх брати купою і виганяти з країни, з тим врахуванням, що там дуже багато дітей народилося, які вже є громадянами Німеччини тої самої. Так просто це не вирішиш. Ну, це таке, знаєте, крайній погляд емоційний на проблеми, які хочеться просто і швидко вирішити, а просто швидко не буває. Точніше, було вже в історії Німеччини просто і швидко, і ми пам'ятаємо, чим все завершилося, і до такого краще нікому не доходити. Перейдемо до економічної ситуації. Після 3 десятиліть об'єднання вона теж дуже сильно відмінна, якщо ми подивимося на Західну і Східну Німеччину. Середньостатистичне домогосподарство в Західній Німеччині володіє чистими статками в розмірі 127 900 євро, то у Східній Німеччині лише 43 400 євро, згідно з даними Центрального банку Німеччини на 2021 рік. Тобто західні німці давно знають, як набувати капітали, володіти ними і розпоряджатися. Вони розуміють, що ніхто не буде вести їх за ручку і давати їм там в життя краще зверху. Вони, по суті, будують своє життя. Вони, проявляючи волю, вчаться, формують свої капітали і в старості мають ресурси на своє життя. Ці всі мерседеси, будинки і таке інше. Тоді як східні німці дотепер думають, що їм допоможе хтось, уряд і таке інше. Це інфантильна і патерналістична логіка, на жаль, існує в цій країні. До речі, вона і в Україні існує, і це теж наслідки окупації. І ми, зокрема, в своїй школі «Останнього капіталіста» з цим намагаємося боротися. І за допомогою наших друзів, дуже ефективних і досвідчених інвесторів, ми створили ряд курсів, такі як основа фінансової грамотності і основи інвестування, де ми показуємо, яким чином можна накопичувати на своє життя. Тож давайте, дорогі друзі, брати приклад з німців, які живуть на заході країни, ніж ті, які живуть на сході, і ставати більш незалежними, звісно, і тими, хто має свої капітали. Завжди пам'ятаємо, що ми недооцінюємо себе на роки вперед. Бо якщо постійно відкладати і вкладати в якісні інструменти гроші, за 10, 20, 30 років справді можна мати власні капітали, які, ой, повірте, знадобляться в наш з вами час старості. Бо це вже інше питання, що в нас буде з солідарною системою пенсійною, точніше, її толком і не буде. Поїхали далі до Німеччини. Однією ще важливою проблемою є те, що на сході населення більш літнє, ніж на заході Німеччини, бо молодь уїжджає в Західну Німеччину, адже там зарплата набагато вище. Ця тенденція одразу почалась, як стіна впала. Східно-німецька економіка намагалася пристосуватися до ринкової економіки, проте багато компаній не витримали конкуренції і припинили свою діяльність. Це призвело і до безробіття, і до зниження продуктивності. Одна з першопричин – це фактори, які впливали на Східну Німеччину в процесі переходу до ринкової економіки. Справа в тому, що підприємства НДР звикли виконувати квоту, лити більше бетону, робити більше там різних штанів або взуття, а взагалі не намагалися шукати свого клієнта. Це, до речі, проблема була і в багатьох країнах Варшавського договору, ну і, звісно, в постсовєтських країнах.
Тобто підприємства не знали, як працювати ринково і в конкуренції, не знали, як шукати свого клієнта, не розуміли і тому програвали конкуренцію. Окрім застарілих виробничих потужностей, вони також боролися зі стрімким зростанням заробітної плати та обмінним курсом один до одного між східними та західними марками, що означало подорожчання валюти в 700%. Після воз'єднання лише 10% підприємств НДР працювало з прибутками. Більшість просто не відповідала стандартам західного ринку. Навіть на сьогодні продуктивність праці на сході Німеччини нижча, ніж на заході. Якщо брати в загальних цифрах, то східний німець в продуктивності працює лише 82% від західного. Інститут економічних досліджень Гаале недавно дослідив і підтвердив, що жодна зі східних земель не дотягнулася до рівня продуктивності, до найнижчої в продуктивності землі Західної Німеччини. Однією з причин є те, що підприємства на Сході мають більш фрагментарний характер, дуже мало великих підприємств. Наприклад, лише 8% східних німців працюють на підприємствах, де є більше 250 працівників. Тоді як в західній частині 23% західних німців працюють в таких підприємствах. Східним німцям не вистачає компаній великих, які, по суті, впроваджують, розвивають інновації, технології. На Сході майже немає штаб-квартир корпорацій. Ну, звісно, на Заході більше високооплачуваних секторів, таких як, наприклад, важка промисловість. Також в Західній Німеччині знаходиться більшість компаній, які заробляють на зовнішніх ринках, тоді як східно-німецькі компанії заробляють лише на внутрішньому ринку. Також на Сході менше міського населення, і це так чи інакше теж впливає на економічну нерівність. Зараз багато німців визнає, що ідея створення економічного балансу між Сходом і Заходом за будь-яку ціну не є ні розумною метою, ні реально досяжною за допомогою звичайних інструментів економічної політики. Східні німці є більш малочисленними, і вони зіштовхуються з купою проблем, з якою західні так і не зіштовхувалися. І це формує певну таку свідомість «ми проти них». Згідно з опитуванням, проведеним у 2023 році, 40% людей на Сході чітко ідентифікують себе як східні німці. Звичайно, це менше, ніж 52%, які відчувають себе німцями, але навпаки, лише 18% західних німців ідентифікують себе з колишньою державою часів Холодної війни. Звісно, федеральний уряд намагається допомогти і вкластися в Східну Німеччину, є солідарний податок. Підраховано, що жителі Західної Німеччини вклали в Східну приблизно 2 трильйони євро. Отже, спадщина совєтської окупації і життя в розриві, вона не тільки економічно вплинула, вона навіть вплинула ментально, культурно. Є багато дуже перепон, які дотепер впливають, на жаль. І це не дивлячись на справді істотний економічний прогрес в Східній Німеччині. І хоч уряд намагається все допомогти, але нерівність в доходах і відмінність в багатьох таких поведінкових формах, вона все ж таки вдається в знаки. Від себе ми можемо лише побажати, аби Східна Німеччина остаточно вестернізувалася і знайшла своє місце у Великій Німеччині. Ну і, звісно, жителі там забули про своє минуле, перестали себе відчувати як покинуті і окремі, а західним німцям витримки і більше розуміння, як працювати зі своїми братами. Нам потрібна об'єднана, прозахідна, проатлантична Німеччина. Ну і, звісно, і від того і Європа, адже Німеччина найбільший гравець в Європі. Як Німеччина буде проатлантичною, прозахідною, так і Європа, звісно, буде такою. Тож побажаємо їм всіх гараздів і вирішити свої проблеми. До зустрічі!